Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую справжню смакоту. Це фаршировані кабачки, але не звичайним способом. Я наріжу їх кружальцями, а між ними викладу смачний фарш. Це набагато простіше за голубці і набагато смачніше за фаршировані перці. Я вам гарантую, ви будете готувати це кожного дня. І ця страва точно підкорить вас своєю простотою та неймовірним смаком. А приготування я почну з фаршу. Я робитиму його з філе курячого стегна. Звичайно, можна взяти і магазинний фарш, але я люблю робити самостійно. Достатньо просто нарізати шматочками та пропустити через м'ясорубку, і вже смак вашої страви буде набагато кращий. В м'ясорубці я раджу вам обрати сітку з крупними отворами, тому що саме через сітку з великими отворами фарш виходить ніжний, але з легкими шматочками м'яса. Це буде дуже смачно. Далі необхідно відварити 35-40 грамів сирого рису. Це буде близько 70 грамів після варіння. Так як рис мені потрібен напівготовий, то я його після закипання варю 10 хвилин, відкидую на сито та даю трохи охолонути. Поки вариться рис, я беру одну середню цибулину, грамів 100 приблизно, і нарізаю її кубиком. Розмір тут не важливий, тому що вона все одно буде м'яка, смачна та майже непомітна. Рис саме відварився, та я, як і казала, даю йому трохи охолонути. А цибулю обсмажую, розігрівши на сковорідці 2-3 столові ложки олії. А ще цибуля смажитиметься особливим чином. Смажитиму її я до прозорості, і як тільки вона стане прозорою, я додам чайну ложечку цукру. Це допоможе цибулі швидше підрум'янитись і додасть особливого смаку. Обов'язково спробуйте. Коли цибуля підрум'яниться, я вимикаю вогонь і даю їй також трохи охолонути. Тепер до фаршу додаю рис, по чайній ложці солі, сушеного часнику і пів чайної ложечки чорного меленого перцю, цибулю, яка вже не така гаряча та не дасть білку у м'ясі згорнутись. Та фарш готовий, залишилось все добре перемішати і дати настоятись, щоб смаки добре злились. Тепер беру 4 молоді кабачки, кожен вагою приблизно 200 грамів. Я їх нарізаю на кружальця товщиною до сантиметру. Зверніть увагу, кабачки мають бути саме молодими, з тонкою шкіркою, і насіння витягати ми не будемо. Тепер збираємо наші фаршировані кабачки. Я беру одне кружальце, кладу на нього чайну ложечку фаршу, а потім складаю їх у стовпчик.
А вже утворений стовпчик розміщую у формі для випікання так, як буде зручно. А можна формувати і по черзі, кожне кружальце з фаршем викладати до вже готового стовпчику. Вибирайте той спосіб, який вам буде зручніший. А головне, що весь процес займає всього декілька хвилин. Для приготування заливки беру 3 свіжі помідори, роблю надрізи хрестиком, заливаю їх окропом, а потім швидко кладу в холодну воду. Це допомагає легко зняти шкірку. Найкраще, якщо вода буде крижана. Очищені помідори нарізаю кубиком. Нарізані помідори складаю в миску, а до них додаю 300 грамів сметани. Також додаю сіль та чорний мелений перець і 100 грам звичайної питної води. Все добре змішую і смачна заливка готова. Тепер заливаю наші кабачки, і оскільки заливка неоднорідна через помідори, я рівномірно розкладаю їх ложкою по всіх кабачках, щоб кожен стовпчик отримав свою порцію смачного соусу. Для завершення натру 100 грамів сиру на дрібній терці. І присиплю ним, звичайно, наші кабачки. Сир надасть страві чудову скоринку, яка під час запікання буде смачною та ароматною. Тепер відправляю все в розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин. Протягом цього часу кабачки пустять сік і він буде випаровуватись, а сир утворить смачну скоринку. Коли кабачки готові, виймаємо їх з духовки, а рідина не повинна повністю випаруватися, тому що кабачки при охолодженні будуть насичуватися цим смачним соусом. Ось і все, все готово. Друзі, ви не повірите, цей смак просто неперевершений. Це настільки легко та смачно, що ви захочете готувати їх кожного дня. Сподіваюсь, ви спробуєте цей рецепт і обов'язково мені про це напишете. Смачного, друзі!